Цей день підкреслює цінності свободи та людської відваги. З ним пов'язана одна з найбільших трагедій російсько-української війни – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом.
Щороку двадцять дев'ятого серпня українці вшановують особливу дату – День пам'яті захисників України. Цього дня у Полтаві на центральному кладовищі на Алеї Героїв поклали квіти. Долучився до цього перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми шануємо тих, які нам залишили у спадок країну, можливість жити, залишили нам незалежність. І це люди, які віддали найцінніше, тому ми повинні віддавати шану, вдячність, підтримувати їх сім'ї. У нас в області діє декілька програм підтримки і ветеранів, і родин ветеранів, і захисників. Тому я думаю, що ми повинні бути гідними цих людей, їх вчинків і максимально все, що можливо, робити для того, щоб їх сім'ї відчували опіку і підтримку з боку області, з боку держави.
одинадцять років тому, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, російська армія розстріляла наших захисників у соняшникових полях під час їх виходу зеленим коридором.
Відтоді сонях не лише символ життя і сонця, але й знак пам'яті про тих, хто загинув під його пелюстками.
Він із воїнів З С У загинув перший в місті Полтава. Колька служив в Айдарі, під Луганськом загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, тридцять сім років було. Нарешті є такий день, день вшанування пам'яті загиблих, які захищали нашу Україну.
Саме цього дня, одинадцять років тому, відбулися події, які зображені на пам'ятнику полеглого воїна Олександра Мочалова, каже його батько Ігор.
Оце місце вибуху, це місце загибелі нашого сина. До восьмої ранку були пропозиції, типу погоджено, що військовослужбовці і близько полутора тисяч, які знаходились в оточенні там, будуть виходити зелен-, зеленим коридором зі зброєю, на техніці і так далі. Але о восьмій ранку росіяни змінили умови виходу і вимагали здати зброю, боєприпаси, військову техніку, вишикуватись в колону в пішу.
Нагадаємо, День пам'яті загиблих захисників України було встановлено указом президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році.